А ви пам'ятаєте, як все починалось? Коли прийшов він, дизайнер інтер'єру. І назад дороги вже не було. Довелось роздати весь свій старий мотлох, меблі відправити на дачу і залишити лише згадку про свій старий інтер'єр. І почати ремонт. Серед великого розмаїття дизайну ви знайшли те, що припало до душі. І можна було сказати: це мій любий дім.